Скажи, будь ласка, на твою думку, що сьогодні є червоним прапором для інвестора в legal документах стартапу?
Відсутність розуміння взагалі, куди інвестувати, <laughs> це найгірше. Коли ти дивишся, там багато юросіб, ФОП, ну, без різниці. Тобто немає якоїсь чіткої юридичної структури, куди ти взагалі розумієш, ти не розумієш, куди ти там інвестуєш, куди ти заходиш, так, кому ти даєш гроші.
Дуже важка запутана структура. Угу. І кому даєш гроші.
Це прям основна проблема, дійсно. Інші проблеми – це договори з контрагентами, це договори, наприклад, дуже часто зустрічаються вже в більших компаніях, коли ось є бізнес, і є десь до нього присоски, створені фаундерами, які з цього бізнесу там надають йому якісь послуги, ще щось і викачують кошти. Ну, це прям червоний прапор, навіть не прапорець. Тобто їх доволі багато. Ризики по активам. Тобто, знову ж таки, як ми говорили, що активи бувають різні в залежності від типу бізнесу. Це може бути від виробничих потужностей, землі, прав інтелектуальної власності, бази користувачів, договори з, наприклад, дистриб'юторами можуть бути, це також дуже важливо, або з постачальниками, в залежності від того, які там умови прописані. Це може бути прям, договір може бути активом в певному сенсі. Якщо по ним є ризики, ну, це також червоні прапорці. Тобто їх може бути доволі багато, але от основний, на який ти дивишся, це, в принципі, чи ти розумієш куди, а далі ти вже проводиш due dil повноцінний, щоб зрозуміти, які є ризикові моменти, проблеми в бізнесу. І це в кінці кінців є декілька станів.